Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зараз поїду ставити <clears throat> на свій, на свою основну робочу бронемашину, на БРЕМ два, оцю втулочку, елементи гідронасоса. Не можу точніше сказати. Ну, там працює пневматика. Коротше, ці кільця тримають сто п'ятдесят атмосфер тиску. І я брав більш тонкі, бо я думав його від туди від руки завтулити. Від руки завтулити не вийшло. Мені пан токар, любий помічник цивільний, зробив отаку трубку конусну, там, ну, декілька градусів, там конусність внутрішня. І <clears throat> ми за його посередництва, за посередництва, ну, цієї трубки, за її посередництво, завтулили туди з тонкими кільцями. Але воно не, не тримало повітря. І, ну, я думаю, це тому, що там було мало тіла гуми. Я взяв е, найтовстіші кільця з цього набору, які сюди стали, ну, адекватного діаметру, так? І під них з другої спроби е, пан токар зробив, ну, точніше, мені інший токар був зробив, але воно не заходило, воно пожувало. Я, ну, пояснював пану токарю, ну, тому іншому, як міг від А до Я, що й до чого, у підсумку, ну, він дав мені конус, який просто, ну, пожував гуму. Тоді я приїхав знову до цього пана помічника, і от він мені зробив е, належний конус. Все. Зараз я поміняю кільця на добрі, все вичищу, змащу, поїду поставлю і дам тиск, сто, робочий тиск сто п'ятдесят атмосфер в той вузол, і подивимося, як триматиме. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.